Слава тобі і велич тобі, Бог наш, великий наш Бог. Галілюя, слава тобі, велич тобі. Галілюя, Дух Святий, піднімай поклонників Духа і істини. Я ходатайствую перед Твоїм лицем, Отець. Піднімай поклоників Духа і істини, яких ти зараз шукаєш, за яких казав Христос самаритянки, що настав час, що будуть поклонятися не на горі, не в Єрусалимі, не в тому місті, не в той країні чи в той, а настав час правдивих поклоників Духа і істини, яких шукає Батько. І для мене честь бути поклонником Духа і істини, ходити в водійстві Духа Святого і ісповняти істину Слова Божого. Для мене це честь. І в кожному місті, в кожній країні є поклонники Духа і істини. Запалюй їх зараз, Дух Святий. Піднімай і запалюй Дух. Алілуя! Якого ви духа? Провіряйте себе, браття, сестри, якого ми духа. Коли вони входили в Єрусалим, Ісус говорить учням, щоб переночувати, де, і вони пішли в село, і там відмовили. І учні кажуть йому: Ісус, ми зараз вогонь наведемо і спалимо те село. Господь відповів їм: ви не знаєте, якого ви духу. Син людський прийшов, щоби спасти, а не губити. Він приніс заповіт духа і любові. Він приніс нам заповіт від Отця духа і любові. Якого ти духа перевіряй зараз, брат і сестра. Дух Святий, перевіряйте, якого ви духа. Веде нас Дух Святий, чи хто нас веде в цьому житті. І сповнені і наповнені ми Духа Святого. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі, мій Бог! Піднімай, піднімай зараз в дусі дітей своїх по всьому світові. Вони є у кожній країні.
Галілюя! Вони є у кожній країні, поклонники Духа і істини, яких шукає Батько. Галілюя! Слава тобі! Слава тобі, мій Бог! Слава тобі, мій Бог! Ось чому Давид говорив, коли згрішив з Вірсавією. Боже, тільки духа Твого не відніми від мене. Бо він знає, якщо відніме дух Божий Отець, він буде в одних тупиках, він буде у тьмі. Перебувати у тьмі він буде. Не буде виходу. Розумом людським він нічого не зробить в духовному світі. І він каже, тільки духа Твого не віднімай від мене, друзі рідні, якого ми духу, перевіряйте. Водіми ми Духом Божим, чи яким ми духом водіми, рідні. Хто нам відкрива Писання, скажіть, будь ласка. Бо Писання, як написано, воно богодухновенно. Зараз я скажу, в якому це написано. Тобі, мій Бог, Дух Святий. Це Тимофія три, шістнадцять, сімнадцять. Писання Богодухновенно написано. І розум людський людини, душевної людини ніколи не відкриє Писання. Воно може розсуждати над Писанням, а ніколи не відкриє розум людський, душевний. Слово Боже, яке богодухновенно. Слово Боже може відкрити тільки Дух Святий, Дух істини, як написано в Івана шістнадцять тринадцять. Він Дух істини, поведе до повної істини, відкривати буде істину. <clears throat> Вибачаюсь, а істина – це Слово Боже. Івана сімнадцять із чотирнадцятого. Він каже, я передав їм Твоє Слово. Освяти їх істиною своєю, бо Слово Твоє є істина, друзі, рідні. Дух Святий, о, наповняй, наповняй нас, Дух Святий, наповняй нас зараз любов'ю Божою, вірою Божою, наповняй. Облічай нас, Дух Святий, як написано, Він облічать буде. Навчай нас, як написано, Він навчить усьому, Івана чотирнадцять двадцять шість. Він буде відкривати істину, поведе до повної істини, відкривати буде будущее. Хто? Дух Святий написано. Галілюя! Якого ми духа?
Ісус говорить, ви не знаєте, якого ви духа. Але тоді, коли вони сказав Ісус їм, чекайте обітницю Духа Святого, і коли вони були крещені Духом Божим, Духом Святим, вони інними стали. Ви подивіться, почитайте, як вони були наповнені і сповнені Духа Святого, яке дерзновення було в них. Нести благовість по цієї землі, молитися в Дусі Святому і подивіться, що происходило біля них. Чудеса і знамення нашого Господа происходили біля них, друзі рідні. Чудеса і знамення нашого Бога було біля них завжди, куди вони не йшли з Духом Святим. Рідні друзі, якого ми духу? Галілюя! Слава Богу! Отець, я дякую Тобі за любов і милість Твою до нас. Я дякую Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Отець, дякую Тобі, Ісус, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші не хвороби і немощі. І ранами Твоїми ми зцілені. Ти нас не залишив сиротами. Ти був преісподній і в третій день воскрес. І умолив Отця, Отець дав іншого утешителя, Духа Святого. Ти приніс нам заповіт Духа і любові від Отця Ісус. Ми дякуємо Тобі. Дух Святий, веди до волі Божої кожного. Дух Святий, драгоцінний, веди кожного дитину Божу. Веди братів і сестер моїх, Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа і Отця по цієї землі. Наповняй силою, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою, наповняй милосердям, состраданням до цього світу. Піднімай жажду, піднімай свій вогонь у нас, запалюй нас своїм вогнем. Як написано, Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем, щоб ми, діти Божі, браття, сестри, ходили в вогні Духа Святого по цієї землі. І ходили і перебували в славі Божої, яку передав Ісус Христос нам. Він каже, славу, яку ти мені дав, я їм передав.
Галілюя, слава Богу! Галілюя, благословенного вам дня! Миру від Господа, захисту від Господа, мир в країні, домівки ваші і в сім'ї ваші. І ви ж улюблені, збудовуйте себе вашою найсвятішою вірою, моліться в Дусі Святом і перебувайте в любові Божої. Галілюя! Слава Богу! Яка присутність Божа тут Духа Святого! Галілюя! Наповняй, наповняй. Ми хочемо більше ходити в Тобі. Ми хочемо більше познавати Тебе, любимий наш, любий наш Отець Ісус Христос і Дух Святий. Галілюя! Друзі, до зустрічі. Ми, ми також є в YouTube-каналі. У нас в YouTube-каналі «Молитва в Духа Святом крапка М» міжнародна. Заходьте, підписуйтесь. Ми є в Телеграмі «Молитва Духа Святом крапка М». Заходьте, підписуйтесь, наповняйтесь Духом Святим. Ми розбираємо Слово. Також у нас ефіри є, уже сім ефірів ми зробили, хто такий Дух Святий в Біблії, в церкві і в особистому житті. І йдемо все по Слову Божому, як веде Дух Святий. Алілуя! До зустрічі, рідні. Також ми молимось проти війни, тому що наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. Ми ведемо духовні молитовні брані по Ефес шість з дванадцятого, що наша боротьба не проти крові і плоті, проти духів злоби піднебесної. І ми е, також ведемо ці молитви проти корупції, проти війни, тою владою в духовному світі, яку нам дав Ісус Христос. Лука десять дев'ятнадцять. Це даємо власть наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. До зустрічі, рідні. Блін. Алілуя. Алілуя.